Палагін – колишній начальник управління ФСБ в анексованій Республіці Крим. За каденції Палагіна ФСБ жорстко переслідувало, ув'язнювало та викрадало кримських татар.
Они сегодня забрали лучшего для меня, как супруга, как отца своих детей.
Редакція «Slidstvo info» отримала від своїх джерел у військових колах інформацію про нерухомість російських генералів, включно з генералом Палагіним. Тепер ми знаємо, де вони живуть і скільки це коштує.
Ты выходишь на рынок и видишь, где ФСБшники. И вот когда мы уже видели, мне было еще страшнее.
У цьому випуску про керівників російського ФСБ, які завжди за кадром. Імена багатьох з них невідомі широкому загалу. Ми ж не лише оприлюднимо імена високопосадовців ФСБ, але й розкажемо, де і з ким вони живуть, чим володіють, на яких автівках їздять. Тому що ми у «Slidstvo info» віримо, що всі, хто віддають злочинні накази, будуть покарані.